Готель Azzaro 3 зірочки Сонячний берег – один з найбюджетніших готелей. Знаходиться через дорогу від готелю Несебр Біч, поряд готель Баваро. До пляжа пішки, не поспішаючи, 7 хвилин. Поруч луна-парк. Є внутрішній двор, досить просторий басейн, бар і навіть є дитячий майданчик, але без накриття. Усе чисто і регулярно прибирається. Харчування в готелі по системі усе включено. На свій бюджет досить достойний, але вибір невеликий. Анімації немає, коли-неколи увечері типу шоу. Номери досить гарні, усе як бачите на відео. Вид з номерів на стіну і парковку. Резюмую, Azzaro – це хороший, простий бюджетний варіант. Близько до пляжу, охайні номери, підходить для невибагливої відпустки, коли треба зекономити. Ціни бачиш. За бронюванням пиши.